Бронзові запливи Михайла Романчука, підготовка віце-чемпіонки світу з легкої атлетики до Олімпіади. Також у черговому випуску програми «Спорт дайджест» ексклюзивний коментар новоспеченого заслуженого майстра спорту України з кульової стрільби. Вітаємо! Приєднуйтесь! Бронзовий виступ представник Хмельницького Михайло Романчук здобув дві нагороди на чемпіонаті Європи з плавання на короткій воді. Спершу на дистанції 1500 метрів вільним стилем. Минулими вихідними до бронзи додав іще одну на дистанції 800 метрів. Її подолав за 7 хвилин та 31 секунду. Зауважимо, що у двох дисциплінах призова трійка ідентична. Золото в активі ірландського плавця Даніеля Віфана, срібло за французом Давідом Обрі. Нагадаємо, у жовтні Михайло Романчук відновив тренування в Україні, а ще раніше здобув ліцензії на Олімпійські ігри, які у липні наступного року прийматиме Париж. Після Франції – Португалія. Марина Бех-Романчук продовжує підготовку до зимового сезону. Вдруге легкоатлетка тренувальний збір проводила на висоті понад 1800 метрів у французьких горах. Про те, як готується до олімпійського року і коли планує повернутися додому, розпитали з перших вуст. Вдруге на зборах у горах легкоатлетка Марина Бех-Романчук розпочала підготовку до олімпійського року. У Франції на висоті понад 1800 метрів тренувалася 3 тижні. Нагадаємо, на офіційні збори у гори спортсменка вперше поїхала у 2022 році. Наразі легкоатлетка із коучем мають черговий етап підготовки, тренуються у Португалії.
Франції це був перший блок роботи, відповідно, він дуже об'ємний. Ми дуже багато бігали, великі об'єми бігали. І відмінність саме в тому, що це висота, тобто важче дихати, менше кисню. Ось цей збір, він більш швидкісний, вже більш агресивний, але абсолютно не уступає попередньому збору по об'ємах. Да? Просто вони відрізняються лише за своєю, скажімо, швидкістю, у принципі, де і все.
У Португалії спортсменка перебуватиме ще 2 тижні, далі дорога додому. Зимовий сезон, каже, не пропускатиме. Змагання із коучем розглядатимуть як підготовку до Олімпіади. Останню у липні прийматиме Париж.
Набагато краще акцентуватися на своїх сильних сторонах, да, тобто розвивати їх ще більше, підтягувати якісь слабкі сторони і йти вже по шляху, який дійсно тобі приносить результат, який протоптаний, да, і, можливо, десь щось трішки там додати для того, щоб покращити результат. Мова йде про те, що я буду робити дуже багато чого. <laughs> Ми і будемо спринт бігти, тобто це буде такий реально змагальний блок, який нам потрібно проробити саме задля результату влітку.
Нагадаємо, попередній зимовий сезон Марина Бех-Романчук пропускала через травму, тому не виступала на чемпіонаті Європи. Влітку цього року здобула срібну нагороду на чемпіонаті світу у потрійному стрибку.
Літній сезон був вдалим, і я дуже радію йому. Звісно, як професійний спортсмен, я розумію, що десь можна було краще і можна було зробити більше, можна було поборотися за золото, тобто дійсно можна було зробити більше, ніж я зробила, але я радію тому, що я маю, тому що враховуючи нюанси підготовки, враховуючи, які труднощі ми долали і як ми йшли до цієї медалі, це для мене дуже вагома і дуже сильна нагорода.
До слова, Марина Бех-Романчук потрапила до топ-100 лідерів України за версією видання «Українська правда». У категорії «Спорт» ще 9 представників. Тим часом легкоатлетка з Шепетівщини Вікторія Ткачук вирішила пропустити зимовий сезон і сконцентруватися на підготовці до Олімпіади 2024. Тренується спортсменка у Південно-Африканській Республіці. Наставником бар'єристки є швейцарець Лоран Меулі. До слова, він за підсумками 2023 року став найкращим тренером. Відзнаку отримав у рамках премії World Athletics Awards. Плотницький чемпіон Італії, волейболіст з Хмельницького, який виступає за італійську Перуджу, вдруге поспіль виграв клубний чемпіонат світу з волейболу. На шляху до фіналу Перуджа не програла жодної партії. У вирішальному матчі обіграла клуб з Бразилії 3-0. За підсумками ігор хмельничанина Олега Плотницького визнали найціннішим гравцем клубного чемпіонату світу. Це перша подібна нагорода у кар'єрі українця. Закріпилися на першому місці. ВК «Поділля» претендує на чемпіонський статус у вищій лізі. Підопічні Романа Ковальчука упевнено здолали суперників у другому турі чемпіонату України. Першим був ВК «Кривбас», далі боротьба з ВК «Бахмут ШВСМ». У крайній ігровий день хмельничани на майданчику зустрілися з представниками з Харківської області. На Одещині грали з вінничанами та одеситами. БК «Хмельницький-2» відіграв чергові матчі чемпіонату України у першій лізі. У стартовому поєдинку поступилися лідеру БК «Вінниця» 50-81. Зауважимо, наш суперник без поразок йде від першого поєдинку у сезоні. В активі вінничан 10 перемог. А от у протистоянні з одеситами перевага була за хмельничанами 76-73.
Переконлива перемога міні-футбольна команда «Урбан» пройшла до чергового третього етапу Кубку України з футзалу. На виїзді у Рівному підопічні граючого тренера Дмитра Сороки обіграли «Еліксус Хімік Танчик». Закінчилася гра із рахунком 8-3 на користь хмельничан.
Насправді знали, що суперник дуже непростий, ми це побачили у матчі домашньому і, звісно, зробили багато роботи над помилками, багато тренувалися і, я думаю, привезли у Хмельницький хороший результат, яким задоволені і ми, задоволені тренери, задоволене керівництво клубу. Тому все супер, рухаємося далі.
Нагадаємо, перший матч другого попереднього етапу Кубку України відбувся 26 листопада у Хмельницькому. Тоді протистояння закінчилося з результатом 3-2 на користь господарів майданчику. Відповідно до жеребкування, у третьому раунді змагань хмельничани на виїзді зіграють проти команди «Атлетік Футзал» з міста Дніпро. Вони двічі переграли кременчуцький клуб «Геологія». Базова дата чергового етапу – 20 січня.
Ми під час жеребкування бачили, на яку пару в разі перемоги ми вийдемо, тому ми, звісно, слідкуємо за усіма матчами. Трошечки вже знайомимося з суперником, будемо це робити ближче на наступні тижні, під час наступних тренувань. Знаємо, що з кожним раундом ми гратимемо проти все більш серйозних команд і насправді дуже приємно грати на такому рівні, тому будемо готуватися до серйозних команд і сподіваємося, що покажемо хорошу гру.
Плюс іще один заслужений хмельничанин Денис Баблюк отримав посвідчення заслуженого майстра спорту України зі стрільби кульової. Нагадаємо, цьогоріч Денис став чемпіоном світу з кульової стрільби, до слова, як в особистому заліку, так і в командній першості.
До звання заслуженого майстра спорту я йшов понад 10 років. Хочу подякувати всім, хто цьому сприяв, моїм тренерам, батькам і, в принципі, всім-всім-всім, також моїй області, яка забезпечує всім необхідним для виконання таких високих результатів. Цей рік вважаю найуспішнішим, тому що я кілька разів ставав чемпіоном світу серед дорослих. Далі планую крокувати в такому ж темпі та не зупинятись на досягнутому.
Наразі звання «Заслужений майстер спорту України» з стрільби кульової мають троє жителів Хмельниччини. Крім Дениса Баблюка, це Андрій Гільченко та Ігор Кізима. 15-та за ліком в Хмельницькому відбувся міжобласний турнір «Подільська зима» з легкої атлетики. Змагалися юнаки та дівчата 2006 року народження і молодше. Виступали у 10 дисциплінах. Далі детальніше. Свою першу дистанцію на «Подільській зимі» долає 13-річний спортсмен з Рівного Ярослав Ковальчук. Виступав зі старшими на 2 роки атлетами.
Тягнутися за старшими, щоб стати швидшим. У нас конкуренція була дуже сильна.
Попереду на юнака ще чекають 300 метрів та стрибки в довжину. Загалом на легкоатлетичній «Подільській зимі» представлено 10 дисциплін.
Фініш!
Із результатом 8 хвилин та 4 секунди подолала 2000 метрів вихованка Полонської ДЮСШ Маргарита Мордюх.
Поначалу було трохи тяжко, бо бігла третя, то переганяти було трохи тяжкувато, але потім якось відірвалася і якось прибігла. Я не думала, що я буду першою. Я не надіялась на це.
Кам'янець-Подільський на змагання представляли майже два десятки атлетів, дві спортсменки виступали поза конкурсом.
Одна із них це чемпіонка Європи по потрійному Олександра Чернуха, друга Шершал Ірина, а далі учні спортивної школи. Одні із них були навіть призерами чемпіонату України. Подільська зима – це дуже гарний старт для початку сезону зимового.
П'ять областей, загалом 14 команд. Таким було представництво ювілейної Подільської зими 2023.
Вінницька, Тернопільська, Рівненська, Київська і наш. Мабуть, всі райони Хмельницької області.
Змагалися у легкоатлетичному старті юнаки та дівчата 2006 року народження і молодше. Команда з ЗОШ номер 12 здобула перемогу у чемпіонаті з бадмінтону серед учнів закладів загальної середньої освіти Хмельницької тергромади. Тріумфували у старшій віковій категорії. Тут змагалися учні 10-11 класів. Усього 8 команд. Кожна формувалася з 4 гравців, по 2 юнаки та дівчини.
В зв'язку з тим, що програма «Пліч-опліч» обласна, там є такий вид, як бадмінтон, іменно в цих вікових групах. Тому, щоб нам визначитися з командами, які будуть представляти Хмельницьку громаду на обласному рівні, ми мусили трошечки на місяць раніше провести ці змагання з бадмінтону. Люба рухлива гра, якщо дитина має спортивний азарт, вона для дитини підходить і дитина хоче грати.
Цього тижня боротьбу розпочали команди 5-6 класів, таких є 12. Відбуваються ігри на 3 кортах одночасно.
Через локдаун, карантинні так обмеження, через військовий стан в нас 2 роки змагання з бадмінтону в Хмельницькій міській територіальній громаді взагалі не проводилися. І тому визначити лідера неможливо даного виду спорту. І в нас відбувається методом жеребкування, хто попадає в яку групу, і відповідно в групі грають за коловим методом. Кожна з кожним, потім найкращі команди, які набрали найбільшу суму балів, результатів, так, за результативністю переходять до півфінальних та фінальних змагань.
Переможцям нагороди у Хмельницькому відзначили тріумфаторів та призерів першого у Хмельницькій тергромаді чемпіонату з футболу серед юнаків закладів освіти. School of Champions тривав понад 2 місяці. Загалом участь взяли 39 команд.
Спочатку було одне загальне коло, і за результатами цього кола було сформовано дві групи: це золота і срібна ліга, які вже Безпосередньо розігрували місця і в одній лізі, і в іншій лізі. Найсильніші команди, які були у верхній частині турнірної таблиці, відібралися в Голден Лігу, а нижня частина турнірної таблиці була вже в срібній лізі.
Нагадаємо, серед старших гравців перемога за школярами ліцею номер 17, молодших ліцею номер 1 першої команди. А у дивізіоні «Сілвер» тріумфували команди ліцею номер 6 та ліцею номер 9 відповідно. Бігтимуть у різдвяно-новорічних костюмах. Хмельничан запрошують долучитися до грудневого старту Magic Run. Відбудеться він цієї неділі у парку імені Михайла Чекмана. Дистанція становитиме 5 кілометрів. Але можна пробігти меншу або ж довшу відстань, усе за бажанням учасників, повідомили організатори. Частину коштів спрямують на підтримку ЗСУ.
Ми домовилися з однією з кав'ярень, щоб нам було там тепліше, і там будемо роздавати стартові номерки, там будемо зберігати свої речі. Тому не хвилюйтеся, речі буде куди залишити. У нас не буде там змагальної складової, тому всі біжать в рівних умовах, ніхто не змагається. Просто оздоровлюємося і отримуємо позитивні емоції від цього заходу. Дрес-кодом цього заходу є новорічні, різдвяні, якісь патріотичні костюми, які би змогли вас трошечки виділити з-поміж інших учасників.
Це не перший забіг, у нас вже багато років така традиція. Ми її приурочуємо раніше Новий рік, потім Різдво, Святий Миколай. Ці всі новорічні свята, вони створюють такий різдвяний, святковий настрій. Ми, звичайно, не зраджуємо такі традиції. Це класно, тому що долучаються і діти, які вірять просто в чудо, і дорослі, які моляться на це чудо. У всіх українців зараз одне бажання, я думаю, і ми долучаємось таким чином до підтримки цього бажання. Біговий вже такий сезон ми завершуємо цього року, 2023, закриваємо костюмованим цим святковим забігом. А вже на наступний рік у нас вже є плани грандіозні. Слідкуйте за нашими новинами по соцмережах. Там ми будемо запрошувати і долучати на наступні забіги.
Таким «Спорт дайджест» був цього разу. Завершить програму відео з мережі інтернет. З нього дізнаєтесь, як грати у настільний теніс футбольним м'ячем. До вашої уваги текбол – ігровий вид спорту. Може бути одиночним і парним. Його представники мріють, аби він потрапив до олімпійської програми. Поки дивитесь, вкотре можете задонатити. Разом до перемоги.
Edge ball.